Добренько, всім привіт-привіт! З вами Камілла. Так, трошки відійду від мікрофона, щоб вам не було боляче. Так, ми йдемо в наші старі ігри. Ми не вибираємо цього апокаліпсиса, бо мене давно тут не було. Давайте офіцером поліції. І ми візьмемо слабкий шлунок, апетит. Якщо я візьму курця, сигарет не буде. Якщо я його не візьму, сигарети будуть.
Це мерзость.
Боже, він чимось схожий на цього, на Логана з той, що Росомаха, коротше. Хто захотів зрозуміти, той зрозумів. Грузись, грузись, грузись. Не роби мені приколів, не роби мені приколів, не роби мені приколів. Я тебе прошу, загрузись швидше. Я тебе прошу, загрузись. Тільки не роби мені приколів, тільки не роби мені приколів. Не зависай, прошу тебе. Тільки не роби мені приколів, тільки не роби мені приколів. Не зависай, не зависай, не зависай, не зависай, не зависай, не роби мені. О, о, ти такий молодець, о, о, ти такий молодець. Це неймовірно, що мій кінець настав, і ти такий молодець, що ти подвинув мене до цього кінця, до цих, коротше, цей во. Ну, коротше, ідемо. Давай. Та немає жодної надії. Я в курсі. Скажи мені чогось, чого я не знаю. Чекай, а на яку кнопку він присідає? Так, оце от порвати на ганчірки. Це забрати з собою. Це треба, але не нагально. Так. Тепер треба по новій згадувати, що і як тут робиться.
A few moments later.
Ну, давай візьмемо в основну руку, будемо битися ручкою. І олівцем. Все. Ми озброєні. Ми б'ємося ручкою і олівцем.
Опана. Опана. Звідки йдеш? А? Я тебе чула. Де ти знаходишся? Ну, я не бачу, я чую звук, але не знаю де. Прекрасно. Та блядь. Так, відкинути, встати і побігли. О, я ще щось пам'ятаю. Так, і цей мене помітив. Так. Іди до мене. Як ти мене раніше не помітив? Я не знаю. Він просто дурненький. Просто не помітив мене раніше. Ну, пішли. Я ж не боюсь нічого. Ти що? Опана. А цим уже можна битися.
Oh my God!
Цим теж можна битися. Так, сухий сніданок, чіпсики можна взяти. Можна нічого. У мене з'явилась зброя. Наскільки я ще можу пам'ятати, це дуже добре.
No, God!
Там лежить. Ого, я граю десь приблизно 15 хвилин, і поки що в мене все чудово.
Новий персонаж? Ні, я не хочу. Давай вийдемо. Щось друге. Це? Це було несправедливо. Він з'явився ні звідки. А, ну да, це ж Zomboid. <laughs> Чому я дивуюсь? Взагалі, це ж Zomboid. Я що, забула, куди я прийшла? В сенсі? Ні, я хочу. А у мене є ще якісь ці во, які я не. Де я не умерла? Серйозно?
Що?
Добре. Йдемо в мого звичайного рятівника. А тут тепер моди є точно. Ну, йдемо звідси. Йдемо, повідключаємо моди. Будемо грати як цей во. Потім я пізніше піду у Stardew ще пограю. Останнім часом підсіла на неї знову. Взагалі, в свій час я грала в ту ферму ще на телефоні. Я про Stardew. Якщо ви дивилися щось окрім Zomboid, то це, по-перше, добре, по-друге, недобре, бо у вас цей во. І що я хотіла сказати? Я втратила зв'язок, до чого я хотіла це підвести.
Ось це так поворот!
Здається, з цього моменту наша пригода тільки починається.
Що?
І так, ми живемо у Stardew Valley. До цього ми були. Дивіться, ми працювали в компанії, значить, ми були десь в офісі. Правильно? Правильно. Це я зараз підвожу під світ Stardew Valley, якщо що.
Що?
Опана.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ого. Це ви пофігісти просто. Звичайно, я в шоці. Вони, ну, я прибила їхню дорогу цю колегу прямо перед ними. А вони такі, ну ти. От що в тебе були за колеги, от скажи мені? Твої колеги зомбі тебе не захистили. Треба було лишатись людиною.
Опана, ти мене помітив? Ти мене помітила, ти мене помітила, давай сюди йди швидше. Ти мене помітила, ти мене помітила, я ж тебе приб'ю. До речі, вони непогано таки перенесли карту Stardew Valley. Так, пила, сумка, в сумці що? В сумці що? А якщо найду? Консервний ніж, а в мене є їжа. В мене є їжа, мені не треба. О, до речі, ці книги, я ношуся з ними. Ці книги, я ношуся з ними. Мені треба поспати, до речі. Треба, коротше, обчистити цей будинок і поспати в ньому бажано. Я дійду додому, я прийду додому, буду я ходити по своїй землі. Так, їсти повністю, їсти повністю. Ось і дійшла я додому, ось я дійшла і до рідного двору, ось я прийшла, я прийшла. Та-та-та-та-та-та-та. До речі, тут дещо брехня. В них немає туалетів в грі.
Що?
Так, ви скажете мені, що з приводу того, що туалети мають бути. Але я вам скажу, що з приводу того, що вони не мають бути. Ми зараз говоримо про протинаправну психологію наших сприйняттів всього цього, оцього. Тому я пропоную нам закрити цю тему і піти, коротше, в ліс. Чисті будемо ходити. Так, тут десь має бути шляпний миш. Стоп, у нас же буде не шляпа, у нас же буде капелюх. Значить, це мишлюх.
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Миш-шлюх. Мишлюх. Коротше, там є такий прикол, що є цей во, як Сахара чи щось типу цього, там є пустеля, в якій живе Сенді. Не Сенді Чікс, яка з губки Боба, а Сенді, яка цей во, торгує.
Ти ж тупенький, з тобою як ідеш отак от, треба тобі постійно натякати, щоб ти йшов сюди, щоб ти обходив ті кляті дерева. А ті кляті дерева... Де я знаходжуся взагалі? Ні, це має бути вже кінець, до речі. <gasps> Ні, там має бути ще одна дорога. Йдемо звідси. Все, виходимо. Т, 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 Н, Т, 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 Н, Т, Н, Т, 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 Н, Т, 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 Н, Т, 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 Т. Т, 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 Т. Та-ра-та, та-ра-ра-та, та-та, та-ра-ра-та, та-та, та-та-ра-та, та-та, та-та-ра-та, та-тин, та-тин-ра-тин, та-тин, та-тин-ра-тин, та-тин-ра-тин-ра-тин, тин-тин, та-та-та-тин, та-та-тин-тин, та-тин-тин-тин, тин-тин-тин-тин, тин-тин, та-тин-тин-тин, та-тин-тин-тин, тин-тин-тин-тин, тин-тин. Ходжу як у лізі. Ні, продовження не буде. Тоді на цьому все. Дякую за увагу. Ходіть здорові, не депресуйте, і все буде Україна.